І спілкуємось про це з народним депутатом України, заступником профільного комітету парламенту Сергієм Ярославовичем Рудиком, підполковником Збройних сил України. І, наскільки я знаю, ви з першого дня широкомасштабного вторгнення долучились до лав збройних сил України, захищаєте в тому числі нашу державу. Так, Пане Сергію. Свого часу, ще перебуваючи на посаді голови Держдемагентства, ви ініціювали програму надання земельних ділянок саме учасникам бойових дій. Хоча зрозуміло, що в 2014 році масштаби війни, хоча вона вже почалась тоді, були набагато меншими. Як взагалі це рухалось і що з цією програмою зараз? Ну, сьогодні маємо червень 2024 року, можемо. Відзначати, якби ця програма продовжувалася під час широкомасштабної війни, можливо би і відзначали. Її перші результати, коли це починалося, це було дійсно зовсім інший масштаб. На цей момент ми обліковували порядку п'яти тисяч учасників нової українсько-російської війни, і фінальна цифра, звичайно, не була невідома нікому, ні Богу, ні посадовим особам. З чого ми виходили? Ми виходили з того, що люди, які ризикують своїм життям і в прямому сенсі цього слова проливають кров, за цю державу мають в першу чергу мати право на безоплатну приватизацію земельних ділянок, в першу чергу сільськогосподарського призначення. Як голова дерзермагенства 2014 році, я нічого нового не придумав. Ми не поміняли тоді закон. Ми в рамках закону про приватизацію землі дали можливість саме тим на це заслуговує, на мою думку, в першу чергу. І я цю думку за ці 10 років не змінив. В пріоритетному порядку отримувати земельні наділи. За період її втілення цим правом скористалося порядку 300 тисяч учасників бойових. Вони отримували земельні наділи так звані ОСГ. ОСГ. В залежності від того, де були ці земельні ділянки від 2 гектарів, а в деяких випадках це було і 4 і 5, Вони залишали за собою право в рамках закону про приватизацію на отримання земельних наділів для особистого ведення, крім особистого ведення селянського господарства, ще присадібні ділянки до 25 соток. Вони отримували, залишали верніше за собою право. Отримувати і 10 соток так званих, і одну сотку під гараж, тобто всі передбачені законом правові підстави в рамках програми приватизації, вони за собою залишали. Але в чому була глобальна проблема? Глобальна проблема полягала в тому, що кому виділити чи не виділити, приймав рішення або орган місцевого самоврядування, або наш територіальний підрозділ, якщо мова йшла про. Земля господарського призначення. Угу. Е і це все віддавалося на откуп місцевого чиновника. Він пріоритет не сміх визначати сам. Постільки землі всі завжди казали мало, а бажаючих багато, то це перетворилось для людей в всі кола пекла. Е е людина приходила до цього чиновника. Він перше, що йому говорив, а вільна земля є, покажіть. На що той казав, ні, ви мені покажіть. Ви мені покажіть, і я вибив. І це був перший такий, знаєте, фільтр, на якому дуже багато ініціативних людей зупинялися і далі не йшли. Потім були інші варіанти. Якщо людина знаходила цю землю, десь хтось йому підказав, хтось він там порадив. От, він приходив з конкретною заявою, просив цю земельну ділянку, починалися вже інші варіанти. Наприклад, чиновник міг собі взяти цю інформацію, якщо він не знав про цю земельну ділянку, міг її отак от перекласти під сукно. І тут же заднім числом зробити заяву від, від, іншої особи. від іншої особи, яка теж з формальних причин в рамках закону про приватизацію могла претендувати на цю земельну ділянку. І потім, коли учасник бойових дій через якийсь час чи через своїх родичів, якщо він був діючим військовим на цей момент, цікавився долею цієї земельної ділянки, йому по формальним ознакам приходила відписка, що земля оформляється для іншої особи і по суті. Ніяких законних важень не вплинути на цього чиновника у учасника бойових дій не було. Це була величезна проблема. От. І тому, ставши народним депутатом у 2014 році, я розробив законопроект, який мав визначити пріоритетність і уникнути цих питань. Тобто, ми в рамках цього законопроекту розробили пріоритетність, що робити, наприклад, коли на одну і ту саму земельну ділянку претендує чотири особи. Просто учасник бойових дій, учасник бойових дій, який має поранення, отримані в ході ведення бойових дій, учасники бойових дій, які має державні нагороди, і, і родина загиблих. От як робити, якщо би змоделювати ситуацію, прийшло чотири представника і написали чотири заяви на одну і ту саму земельну ділянку. Тобто, в рамках цієї моєї законодавчої ініціативи ще в попередньому, нагадаю, скликанні, ми урегулювали, в першу чергу, мають право. Родини загиблих в другу чергу мають право учасники бойових дій, які були поранені. Учасники бойових дій, які мають державні нагороди, і просто учасник бойових дій. І я перепрошую, нагадаю, що у нас за законодавством на сьогодні першочергове право також мають деякі інші категорії, зокрема в сільській місцевості, працівники е закладів охорони здоров'я і навчальних. Тобто для них це вже буде п'ята-шоста черга. Якщо вони залишаться? на мою на моє переконання, ті, хто проливають кров за державу, мають мати пріоритет номер один. Хай перепрошують всі працівники сільського господарства у соціальні сфери. По великому рахунку, чиновники, про яких я говорив, маніпулювали цими людьми і, враховуючи ту саму тезу про те, що землі мало, особливо в конкретних якихось дуже таких визначних місцях. Тільки у випадку, коли чиновник не хотів, щоб учасник бойових дій отримав цю земельну ділянку, Появлялися ініціативи, виділити це вчительці, працівнику фельдшерського кушерського пункту, який на момент розпаювання цієї землі там працював. На превеликий жаль, це стало предметом торгів, спекуляцій ну і, звичайно, корупції. Тому, власне, в цьому і полягала суть моєї ініціативи. При зверненні учасника бойових дій і працівника соціальної сфери, який ніяким чином далі віддавати перевагу. віддавати перевагу учаснику бойових дій. Мій законопроект в минулому скликанні пройшов профільний комітет, але, на превеликий жаль, не був проголосований в сесійній залі. Закінчилась каденція, і все почалося по-новому. Тобто прийшли нові депутати своїми баченнями і так далі. Скажу відверто, один великий. Політик, ну дуже великий в масштабах нашої країни, прямо мені сказав: так вони ж каже, будуть спекулювати цією землею. Ви ж знаєте, що існують схеми, коли учасник бойових дій отримує землю, потім її перепродає комусь. У мене був контраргумент. Контраргумент був дуже простий. Коли на початку е існування української держави, відповідно розвалу СССР, дозволили всім. Е Ну, тоді ще не власникам, а користувачам е житла приватизовувати своє житло, ні в кого не виникало питання, що людина потім буде робити квартирою. Це свою квартиру. Дати, обміняти, лишити в спадок. Це його право, якщо держава вважала за необхідне і можливе дати йому право її приватизувати. Чого, коли питання йде про земельну ділянку, вас хвилює? Що учасник бойових дій буде з цим робити? Звичайно, мені як на той момент діючому голові зима хотілося стимулювати розвиток малого підприємництва. Мені здавалося, що людина після демобілізації могла би, ставши маленьким фермером, власне, піти по польській моделі розвитку сільського господарства угу. і дисперсно по всій території України і від собі ситуацію, ми б отримали 100, 200, 300 300 тисяч учасників бойових дій отримали земельні наділи, і це маленькі могли б бути фермери. Хтось з них був би успішним, хтось, можливо, не успішний. Ринок би вже визначав наскільки рентабельна їхня є підприємницька діяльність, але тим не менше. І зовсім інша була би ситуація в селах і містечках нашої держави. Тому що ми розуміємо, що люди з великими можливостями фінансовими. Хтось їх називає олігархами, хтось їх називає летіфондістами, місцевими царяками, князьками, диктують свою волю і по суті визначають долю того чи іншого населеного пункту. І більші... чи громади, в цілому, чи громади в цілому. В, цілому. в цьому нема нічого аж геть поганого, якщо він має соціальні зобов'язання перед цією громадою, а не тільки висасує кров з цієї землі. Але Переважній більшості випадків людина, яка стикається з несправедливістю на цьому рівні, скажімо так, рядовий маленький українець протидіяти йому ніяким чином не може. Чого не скажеш про учасника бойових дій, який пройшов горнило війни, він по-іншому вже скаже цьому і князьку. Він по іншому відповість. Він іноді може просто дати йому впику, коли той буде, вибачте, мені вимагати від нього якихось незаконних речей. Це можливо не літературно звучить. Але ще раз скажу: я наполягаю на тому, що люди, які в час Х для нашої держави готові пролити за неї кров, мають на це мати першочергове право і стимулювати таким чином розвиток маленького підприємства. На превеликий жаль, більшість, хто отримали цю землю, її самі не обробляли. Але вони могли здавати її знову ж таки в оренду. Там, це його власність і має право робити з нею, що вважає за необхідне. Пане Сергію, ваш законопроект вже включений до порядку денного нинішньої сесії парламенту. От і хотілося б одразу уточнити деякі моменти. От, в першу чергу, те, що ви вже згадали, що землі мало. Де ви пропонуєте взяти землю для наших захисників з урахуванням того, що у нас після закону 1423 більшість земель перейшла в комунальну власність? І місцеві ради не дуже хочуть роздавати її безоплатно. Спочатку широкомасштабного вторгнення були закриті всі реєстри. Це загальновідомий факт речових прав. І була, по суті, зупинена вся приватизація, оця мала приватизація Землі. Якась логіка в перший місяць війни, очевидно, була, коли масово втрачалися території. Коли не зрозуміло було, що з кадастром, з документами там, і так далі. Але потім ситуація стабілізувалася, і я не розумію, чому досі в, в тому числі, учасники бойових дій, це стосується не тільки учасників бойових дій, але в тому числі учасників бойових дій, не мають можливості приватизувати цю земельну ділянку. Сьогодні ми маємо 28 місяців війни, широкомасштабної вже війни. І з одного боку. Призупинка приватизації, ніби війна в 2014 році була якась не з тим агресором, ніби ситуація критично помінялася. Тоді була не війна, а зараз війна. Це з одного боку. З іншого боку, держава в особі, в тому числі, Верховну Раду, яку я частково представляю з кожним мені все соромніше представляти цю Верховну Раду, якби це не було дивно. Дає преференції оцим великим. Князькам, царькам, латіфондістам і феодалам. Ви ж знаєте, що з 1 січня кожен громадянин теоретично може приватизувати до 10 тисяч газ землі. А учасники бойових дій через закриття цих реєстрів в перші дні широкомасштабного вторгнення цим правом обділені. І получається вибачте мені дебільна ситуація. Латіфундістам можна. А учасникам бойових дій, які ризикують своїм життям і проливають за цю державу кров, не можна. Власне суть моєї ініціативи вже в цьому скликанні і полягала відновити це право, оскільки з кожним днем за рахунок приватизації латифундистами цієї землі буде все менше і менше. І може статися така ситуація, що коли закінчиться війна, ніхто не, не знає, не коли досить. це стане ці землі, просто не залишиться. Коли я починав цей процес у 2014 році, ми оперували цифрами. В 10-9, ніхто до кінця цього насправді не знав, мільйонів газ землі в державній формі власності. Розрахунок був дуже простий. Якщо учасник бойових дій отримує 2 сотки, вибачте мені, 2 га, Якщо учасник бойових дій отримує 2 гектара землі, їх є 100 тисяч, то в результаті це 200 тисяч газ землі з 10 мільйонів газ землі, які є в державній формі власності. Справедливо, справедливо, реально, реально. За 10 років. Різними схематозами кількість державної землі різко зменшилася. І як заступник голови аграрного комітету, я, безперечно, не беру участь в засіданнях офлайн, але маю можливості, коли в мене є інтернет і Starlink, е брати участь в роботі профільного комітету. Я бачу, як на очах ця земельна е імперія, не знаю, там, де це ж величезні масиви землі, все зменшується і зменшується. І коли виникла законодавча ініціатива, Влітку минулого року зібрати всі найцінніші землі, які були в користуванні державних підприємств, ми оцінювали його масив їх до 800 тисяч ГА. І уряд запропонував на конкурсних засадах їх передати в оренду іншим користувачам. Там логіка була така, що державні підприємства в основному її і так використовують. не Способом. Не ці способом по цільовому да, реально ними користуються керівники цих підприємств або ті люди, які їх поставили. Є багато на цю тему в пресі. Кожен може це подивитися скандалів, в тому числі за участю народних депутатів України, які ставивши сюди цього директора. По суті, держава отримувала... багато практики навіть у Верховному суді аціонально. постійно скасовують договори, а, а потім аціонально. ці схеми знову аціонально. запускаються. Тому логіка про те, що державне підприємство є неефективним користувачем цих земельних наділів в наших українських умовах є. Але знову ж таки, віддаючи їх в довгострокову оренду 800 тисяч ГА, а це досліди станції, це наукова, це земля аграрної академії наук, це вам не, вибачте, не яри, це не прибріжка. З це орні землі, це орні землі да? найкращої якості. І якщо їх віддадуть на конкурсних засадах в оренду, то хто візьме в оренду ці землі? Звичайно, ті, знову ж таки, латіфундісти, вертаємося до них, олігархи, і максимально заможні люди, хто можуть собі це дозволити. Суть власне, мого законопроекту, в чому і полягала. відновити право маленького українця. І цим маленьким українцям є, на жаль, великий українець, тому що той, хто захищає землю, це великий українець, відновити їх право на отримання земель. Тому що за час постійної приватизації кількість землі менша. І може так статися, що в якийсь прекрасний момент цієї землі дійсно не буде, і тоді я вже знаю, що скажуть чиновники від влади від аграрної сфери на питання учасників бойових дій, які звернуться за своїми земельними наділами. Землі немає в кращому випадку. їм будуть пропонувати компенсацію в коштах, і і то далеко не всі. Щоб зупинити цей процес і зробити реалістичним і процес приватизації землі, який незалежно від того, як я до цього ставлюсь, особисто як військовий, як політик і учасникам бойових дій, треба створити резерв земель державної комунальної власності. На сьогоднішній день ми в законопроекті запропонували норму до 20%. Якби е, цю норму застосували восени вже наступ минуло, якби цю норму застосували в осіни минулого року, тобто ми реально могли б розраховувати, що з тих вісімсот тисяч га, які передали. З підприємств Аградної академії наук, з Укрзалізниці з інших великих державних підприємств, які володіли цими землями на права дострокової аренди, ми могли б розраховувати мінімум на 200 тисяч тільки цих особливо цінних. От ви назвали цифру про 105 тисяч. тисяч га, які отримували інші державні підприємства? Це свіжа історія. Вони дійсно, я з вами погоджуюся, їхнє завдання бути адміністратором того, як на конкурсних засадах передати цю землю іншим користувачам. Ніби гарна позиція, торги, конкурсні засади, воно то так, але знову ж таки, а де учасники бойових дій? Невже ви мені хочете сказати, що власники цих аграрних підприємств, які можуть собі дозволити брати в оренду десятки, можливо, сотні тисяч гектарів землі, більше заслуговують, ніж цей воїн, який сьогодні в Окопі? Я так не вважаю. Ще раз кажу: я так не вважаю. Якщо хтось думає, що проскочить, і тим, що ці люди зараз обмежені присягою і не можуть собі дозволити? Будь-який момент виїхати з зони бойових дій, написати заяву, зробити звернення, відшукати цю землю, що вони не будуть протестувати, коли закінчиться війна. Мені здається, що хтось безсмертний, або хтось подумає, що маючи якийсь другий закордонний паспорт після закінчення бойових дій він просто втіче від народного гніву. Це теж соціальна величезна проблема. Люди, які вже майже три роки на війні, і невідомо скільки ще там будуть. Це ж вже не ті як там, покорні чоловічки, які готові були миритися і дивитися, це, як це відбувається. На превеликий жаль, незважаючи на залізобетонні доводи з мого боку, керівництво парламенту мене продовжує не чути. Всі наші спроби, щоб ви розуміли, я десь в середньому раз. В два місяці направляю звернення до лідерів депутатських груп і фракцій про те, щоб цей законопроект включити не просто в порядок денний. Він там уже є. Тобто, є всі законодавством передбачені підстави розглянути його на будь-якій першій черговій сесії в парламенті. Є позитивний висновок Міністерства оборони, є позитивні висновки Міністерства фінансів. Держмін ветеранів, є дуже схвальні відгуки практично від всіх асоціацій, які об'єднують учасників бойових дій. Але але, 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 вперто керівництво парламенту це не бачить. Коли задаєш запитання, останнє моє було звернення. Я його робив з гуляй поле. Є таке славне українське місто за 2 за два кілометри, 600 метрів, від якого проходить лінія зіткнення. Включився в аграрний комітет. Благо в мене був Старлінк і попросив ще раз звернутися від імені аграрного комітету до спікера, до Руслана Стефанчука з наполегливим проханням включити його на розгляд найближчої пленарне засідання. На що прийшла відписка? Шановний пане голова комітету, бо воно було адресовано голові пану Гайду. Ви знаєте, як формується порядок денний, це має бути рішення фракцій. А не на наявність Верховній Раді сьогодні, не тільки однієї депутатської групи і фракції, як слуга народу, формально тільки від них залежить. Тобто у них є право вето на будь-які рішення. Поки голова фракції Давіда Рахамія чи, можливо, вони його колись поміняють для мене і учасників бойових дій, і вибачте мені, це не має ніякого значення, але поки вони не розблокують це питання, його ніхто не проголосує. От вони, мені здається, вважають себе якимось винятковими недистотами, які вперто не бачать, що люди, які воюють, мають на це першочергове право. А ті, які, вибачте, мені оперують масштабами в 10 тисяч гра, на це право мають і хочуть мати і далі. Тобто, і поки оце триває, кількість доступних земля. Землі зменшується, зменшується і зменшується. Якщо що? ми не створимо цей резервний фонд. Завтра, післязавтра, ну буде так, як буде. І потім ще раз кажу: вони скажуть, так нема землі. А де земля? Ну от де от бачите, ми ж на конкурсних засадах віддали в оренду.